Ви більше ніж півроку проживаєте у квартирі, яку не відображаєте у останній декларації, яку ви подали при звільненні шостого грудня. Підкажіть, будь ласка, чому не декларували її?
У вас невірна інформація.
Олена Георгіївна, а хто купив цю квартиру, на які кошти?
Ви мене, мабуть, не почули. Всього найкращого.
Ми вирішили довідатися більше про майновий стан людини, яка тринадцять останніх років як держслужбовиця була дотична до відбору українських суддів. Власних грошей на нову нерухомість жінка не витрачала, кредитів не брала. Задекларованого явно не вистачає на житло, яке може коштувати близько восьми мільйонів гривень. Але не забуваємо, що офіційно власницею квартири є мама Олени Пономаренко. Офіційно Людмила Пономаренко за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі двадцять третій роки отримала півтора мільйона гривень, причому майже один і чотири мільйона з них за продаж нерухомого майна. Це було у дві тисячі вісімнадцятому році. Цього, вочевидь, не вистачить на купівлю лакшері житла у центрі столиці.